Росіяни здійснили масовану атаку безпілотниками по Одещині. У ніч на 3 вересня російські окупанти здійснили кілька хвиль атак ударними БПЛА «Шахед-136-131» з південного та південно-східного напрямку. Загалом 25 ударних дронів атакували південні райони Одещини. 22 з них були знищені силами повітряної оборони.
Слава Україні! 3 години 42 хвилини лунав сигнал повітряної тривоги на півдні нашої держави. Зокрема, на Одещині. Саме південь нашого регіону ворог намагався атакувати з допомогою дронів камікадзе «Шахеди». Нагадаю, що напередодні наші військові, представники підрозділів повітряного командування «Південь» знищили розвідувальний дрон «Мухаджир-6».
Постраждала цивільна інфраструктура Подунав'я на Одещині. На жаль, є влучання в припортову інфраструктуру, внаслідок чого виникла пожежа, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Йдеться у повідомленні Сил оборони Півдня.
Саме наявність цього розвідувального дрона у небі свідчить про те, що ворог може готуватися до атаки саме шахедами, що, власне, вночі і відбулося. Південь Одещини, саме цей пункт, ця локація стала головною ціллю для російських дронів, для ірано-російських дронів.
Попередньо відомо, що дві людини постраждали від атаки росіян. Їм надали медичну допомогу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Команда «Україна сьогодні» працює для вас.